Чому ми обрали НУБіП?
Це дослідницький університет. Тут створюються нові знання.
сто тридцять освітніх програм на будь-який смак.
Подвійні дипломи з провідними університетами Європи – Німеччини, Італії, Словаччини, Франції та Польщі.
Програми академічної мобільності – це реальна можливість проходити практику чи навчатись за кордоном.
У нас можна навчатися англійською, а ще вивчати німецьку, французьку, польську чи навіть китайську мову.
Кампус – бомба! Все поруч. Гуртожитки – поруч. Корпуси – поруч.
Бібліотека – поруч.
Їжа – поруч. І навіть двісті дванадцята маршрутка, яка довезе і до метро, і до Майдану – поруч.
Найпотужніші традиції – конкурси, вечірки, концерти і майстер-класи. Наша аграрна республіка – найпотужніший тімбілдинг студентства України.
Тут є все для спорту і активного відпочинку – спортзал, стадіон та ліс.
Працевлаштування. Якщо вчитися, легко знайти роботу і паралельно навчатися.
НУБіП в десятці найкращих університетів за рейтингом топ двісті Україна.
Тут ми не просто вивчаємо теорію, а й використовуємо знання на практиці.
Студент НУБіП ніколи не буде голодний. В їдальнях смачно та доступно.
Навчатися в НУБіП безпечно. Укриття є в корпусах та гуртожитках.
А найкрутіше – цифрові освітні ресурси, свій навчальний портал в телефоні.
Нам не страшний блекаут.
Неймовірний коворкінг, ай к'ю-простір, де є все – від творчості до кіберспорту.
І ти обирай НУБіП.